Привіт всім, дорогі скорпіони! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на листопад місяць 2023 року. Я вас вітаю, тому що у вас нарешті закінчилося затемнення у жовтні місяці. Так, зараз я знімаю те, що поки ми в коридорі затемнень, але, напевно, коли ви будете це дивитися, то вже буде листопад і 28 числа буде останнє затемнення на осі Телець Скорпіон, і затемнення залишають вас у спокої. Ваше життя нарешті змінилося, ви будете отримувати якісь дуже серйозні конкретні результати вже, тому що це було останнє затемнення у вашому сьомому домі. І це те, чого нам не вистачає від інших людей. Тому зараз вам уже потрібно, так, затемнення переходить в ваш 12-й дім, і Скорпіони 12-й дім, це все, що від нас, це все, що таємне, у вас може дуже сильно посилитися інтуїція. І зараз якраз такий дуже хороший момент для того, щоб починати. Так, ці затемнення, у нас вже сталося одне нове затемнення у Терезах, у вашому 12-му домі, і дали вам таку поштовх вперед, і вам потрібно змінюватися, вам потрібно щось починати, якось своє життя вже трошки по-іншому міняти якісь, можливо, навіть свої цінності або переглядати свої таємниці і відкриватися можуть дуже багато таємниць. Так що в листопаді працюйте над собою і починайте новий шлях самурая, як то кажуть, <laughs> скорпіонів. Ви взагалі трансформаційний знак. Так, що вам скажуть Таро? Завжди дивіться всі свої таро-прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це дуже важливо, тому що так ви будете мати більше інформації саме для вас. І обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Це допомагає просуванню мого YouTube каналу і будемо робити такий енергообмін. Я вам інформацію, а ви мені таку маленьку допомогу. Так, ну що ж, перша карта для скорпіонів на листопад 2023-го. Карта башня. Нічого собі, карта башня. Ну, це така серйозна, сильна карта, можливо, навіть кармічна для когось, тому що це карта розрушення повного просто. І вона розрушає так, башня у нас тут рушиться до самого фундаменту. І завдяки цьому буде можливість побудувати зовсім новий дім, такий, як ви хочете. Так? Можливо, вам ця башня вона не дуже то й подобалася. І башнею покровительствує Марс. Марс також покровительствує і скорпіонами. І у листопаді місяці він буде досить сильний, тому що він входить у Скорпіон, і тут будьте обережні з якимись травмами. Так, башня вона несе у нас якісь травми, можуть бути аварії, тут будьте обережні.
І ні з ким бажано не сваріться, тому що по башні можуть бути якісь такі ситуації, з яких вам буде тяжко потім виходити. Ну, ви можете бути такі трошки вспильчиві скорпіони, але по башні бажано все-таки стримувати свої емоції. І нехай краще там хтось інший пижиться і хтось інший кіпішує, чим ви будете свої нерви на це все тратити. Це може бути ще операція якась у вас, башня. Чи, ну, найкращий взагалі варіант – це просто розрушити все. Можете залишати роботу, переїжджати, змінювати машину. Єдине, що хто на Україні, так, будьте обережні, щоб щось не прилетіло у ваш дім, тому що може бути так розрушення дому, саме будинку. Так. На Україні, в Україні, я знаю, що зараз мене почнуть виправляти. Так. Наступна карта для скорпіонів на листопад 2023. Король Пентаклів. Буде якийсь чоловік, який буде вам допомагати, так, який принесе вам якісь ресурси, може принести вам навіть якісь подарунки. Це може бути телець, діви або козиріг, так, або це людина, яка справляється з фінансами, яка дуже добре вміє розпоряджатися фінансами. Якщо ви чоловік, то тут вам потрібно буде брати на себе відповідальність. Так, можливо, тут у вас будуть якісь розрушення саме в фінансовій сфері, щоб почати все заново. Завжди пам'ятайте, криза в житті нам дається для того, щоб ми досягали більших вершин, щоб ми рухалися вверх і робили тільки, виносили так, якісь, робили якісь висновки і виносили уроки, і ставали універсальнішими, ставали класнішими і крутішими, тому що ми взагалі прийшли на цю землю для того, щоб так програти якийсь оцей свій сценарій, пройти цей екзамен, і ну, ніхто вам не поставить п'ятірку просто за те, що ви є. Так що треба старатися, щоб ви отримали якийсь результат. Ось такий у вас вийде король. З'явиться, проявиться, може ви з ним будете сваритися, може ви будете тут якогось короля взагалі від себе, у нас на Закарпатті кажуть, відонаджувати, ніби виганяти, відсікати від себе будете якогось короля або завершати якісь стосунки. От це може бути ваш начальник, людина, яка платить вам гроші, і ви будете оцю людину, ви будете просто від себе відсторонювати. Так.
Наступна карта для скорпіонів на листопад 2023-го. П'ятірка кубків. Це карта розчарування, але розчарування тільки якщо ви будете на цьому фокусуватися. Можуть бути якісь тут образи або якісь ситуації, які вам не дуже будуть сильно подобатися. І бажано на них не звертати увагу, все-таки фокусуйтеся, бачите, отут ззаді є два повних кубка, але ви не звертайте на них увагу. І якщо ви розвернетеся, вам потрібно дивитися, шукати іншу перспективу і, можливо, дивитися з іншої сторони на ситуацію, тому що вихід є. Ось у нас тут міст, вам потрібно всього лише його побачити. Але якщо ви фокусуєтеся на цій от башні, яка у вас рушиться, сприймайте її в позитиві, сприймайте її як поштовх до кращого. Так. Наступна карта для скорпіонів на листопад 2023-го. Опять башня. Два рази башня. Ну що, це вже точно для вас, дорогі скорпіони. 100% ця ситуація програється, від неї ніяк не відлиняєш. І, ну що, приймайте її просто, приймайте за позитив, приймайте всі розрушення, всі кризові ситуації, все, що б у вас не ставалося в листопаді місяця, сприймайте ну, як те, що дає вам можливість розкритися, дає можливість вам почати все спочатку і зробити на цей раз так, як треба вам. Зверніть увагу, так, знову ж таки, наголошую на травмах, можуть бути якісь травми, можете, можливо, простудитися, або, можливо, землетрус якісь можуть бути по башні, так, і вони можуть, башня, вона може стосуватися не вас, вона може просто там у вашому місті або десь у ваших знайомих статися землетрус, і він настільки вас сильно, так, ви нічим ви не пострадаєте, але землетрус настільки може вибити вас із колії, що вам прийдеться так приводити себе у порядок. Так. Наступна карта для скорпіонів на листопад 2023. Карта мир, завершення. Мир – це дуже класно, це позитивна карта, старший аркан, останній старший аркан. І ви пройшли гру, ніби ви пройшли якийсь етап, ви пройшли так якусь сходинку, і зараз ви піднімаєтеся далі, ви піднімаєтеся вище. І ця башня, вона вам ніби потрібна. Отут, ну, я чітко знаю, що вона вам потрібна, і що завдяки цій башні ви зможете показати себе і проявити себе. Так? Це можливо, ви будете тут з роботи йти, яка вам вже більше не подобається, і це буде так трішки зі скандалом, але ви впевнені в цьому і ви готові до цього. Так. Наступна карта для скорпіонів Так, у нас тут ще рицарь пентаклів випадає, і знову ж таки якийсь чоловік, хтось, хто приносить вам якісь подарунки або якісь ресурси вам тут людина приносить. По рицарю пентаклів не очікуйте, що всі ваші справи будуть дуже швидко рухатися і дуже швидко розвиватися, тому що вони будуть, можливо, трішки затримуватися. Все буде рухатися і так, ви будете мати результати, ви будете мати якийсь такий поштовх, але не спішіть. Можливо, ще чогось потрібно буде очікувати. Але на фінанси дуже крута карта, фінанси у вас будуть і все буде дуже стабільно, досить стабільно. Так. По башні ще може бути, що ви десь, можливо, якщо ви вкладали кудись фінанси, може рухнути банк, наприклад. Або десь прогоріти якийсь рахунок у вас може. Або башня – це вогонь. Стережіться вогню. Марс – це вогонь, це войовнича така планета. Стережіться його. Не грайтеся з вогнем. Так. Карта сила. Боже, ви все зможете. Подивіться, карта сила дає вам, по-перше, харизму. Ви виключаєте ніби тут оцей свій такий, цей свій гонор, і ви починаєте працювати, співпрацювати з іншими людьми і добиватися своїх цілей зовсім іншими способами. Ви добиваєтеся вже все набагато легше і набагато <clears throat> якісніше навіть. Тому що сила – це старший аркан знову. Дивіться, у вас вже <laughs> 4 старші аркани, у вас досить серйозний буде місяць, скорпіони. І сила, вона дає або людину якусь, яка працює десь в якихось державних структурах, людина, яка має владу. І якщо ви хочете тут чогось досягти, ні в якому випадку по силі не потрібно використовувати агресію. Бажано все-таки тут використовувати якісь свої такі таємну силу, мудрість, хитрість. І завдяки цьому ви досягнете своєї цілі. Тобі ж не от сила, це ми не кіпішуємо. По башні, башня у нас все вокруг рушиться, урагани падають, а ми не кіпішуємо, спокійненько все вирішуємо. І ще старший аркан – це Верховний Жрець, п'ятий старший аркан. Це карта традицій, карта документів. Можливо, якийсь чоловік тут у вас проявиться, який буде давати вам на щось дозвіл, або буде вам пророкувати щось. Хтось тут може вам дійсно, так, можливо, про ваше майбутнє щось сказати. По карті Верховний Жрець притримуйтеся традиції, не ризикуйте по цій карті. Вам потрібно, по-перше, бути стриманим, по-друге, це карта вчителя, тож ви думаєте, кому що ви говорите, ви тут не маєте права так, якісь людині, яка старша за вас, знову ж таки, сила, верховний жрець, вам потрібно людину, яка старша за вас, поважати. Поважати і добиватися своїх цілей не агресією, зовсім не агресією. І верховний жрець, це можливо, ви почнете вчити, можливо, вам щось стукне, і ви вирішите так, все, я достатньо сильний для того, щоб вчити інших людей, відкриваю свої курси. Так? Вісім пентаклів. І карта роботи. Дійсно, ви дивіться, ви будете, можливо, за кимось підглядувати, або будете вчитися у цього, це ви будете вчитися, ви будете брати, можливо, у когось, так, ви тут можете брати у когось якісь уроки у цього верховного жреця, або хтось буде у вас, буде побачити, що ви відкрили курси, ви займаєтеся своєю роботою, і у вас з'являться люди, які захочуть за цим слідкувати, які захочуть, так, можливо, щось у вас перебрати, якихось ваших знань. Це тату-салон, може тату собі вирішити набити нарешті. Ну, карта традицій. <coughs> Карта традицій, вона все-таки говорить про те, що ну, ризикувати з якимись, так, з тату, чи робити щось собі нове, те, що не традиційно, що не прийнято, ну, краще з цим зачекати. Більше вам тут треба саме вкладатися в себе і по 8 пентаклів, коли ви не знаєте, чим вам зайнятися, де вам заробити гроші, як вам заробити гроші, то потрібно тут займатися тим, що ви найкраще за все знаєте. Тут це таке хобі, це наша праця, яка оплачується дуже добре. Окей. Наступна карта для скорпіонів. Так. На листопад 2023-го. Король жезлів. Король жезлів – це чоловік вогняної стихії. Це у нас може бути овен, лев або стрілець. І це людина, так, щоб вам було так краще видно, у нас вже темнося. Це людина, яка знає вести за собою. От це і є оцей лев, якого ви будете тут, так, можливо, якось ви будете його усмиряти. І цей лев, він вам може навіть допомогти, він може вас вивести, він може вас захистити. Або вам потрібно бути в цих енергіях, ви будете когось захищати тут, чи ви будете себе відстоювати. Не бійтеся тут співпрацювати з іншими людьми, тому що король жезлів, він у нас знає дуже багато людей, він у нас спілкується з багатьма. Він проявляється взагалі саме в своїх якихось енергетичних, у фізичних якостях. І тут вам потрібно буде максимально енергії вкладати в це.
Так. Якщо ви чоловік, то тут вам треба буде брати все під свій контроль. Карта для скорпіонів на листопад 2023-го. Так, це у нас рицарь мечей. Все буде розвиватися дуже швидко. Якась, можливо, справа, в яку ви будете вкладатися енергетично саме, або чоловік, який вам буде допомагати, він вам може запропонувати якусь дорогу. Можете кудись поїхати швидко, або вирішувати питання з вашим, з якимось транспортом, чи ви будете тут когось наздоганяти. Може, ви вирішите так, по башні все розрушити, поїхати, залишити дім, де ви живете. Так, я зніму, бо вже мій падає. Дім, де ви живете, і ви будете, так, ви будете спішити зробити якісь справи. Або по рицарю мечей ще може бути людина, яка приїде до вас, і вона приїде ненадовго, швиденько, забере щось і поїде геть. Або ви кудись дуже швидко, це якась така швидка дорога, і взагалі ваші справи можуть швидко вирішуватися. От прям питання з документами, з якимись... Хоча, що в нас тут було? У нас був рицарь Пентаклів, оцей, який говорив про те, що не спішіть, можливо, на початку місяця не спішіть, робіть все дуже продумано, майте стратегію. А тут уже далі ви все будете мати такий дуже швидко продуманий план, і як вам швидко кудись доїхати, чи щось вирішити. Так, і остання карта для скорпіонів на листопад 2023-го. У мене таке було тільки раз. Я півроку веду YouTube. І я, знаєте, роблю кожного місяця там, для кожного знака зодіака по відео. І у мене був один єдиний раз таке, що мені випало 3 одинакові карти у розкладі. І тут випала башня 3 рази. Знаєте, я сама скорпіон, і мені щось дуже-дуже сильно цікаво, що ж це буде. Так що пишіть в коментарях, як воно у вас програлося. Тому що, щоб башня випала 3 рази з 3 різних колод, у мене ще такого не було. Ну що ж, явно, явно тут енергії трансформації просто не на 100, а на 200, на 1000%, дорогі скорпіони, буде дуже сильна зміна. Бережіться, не знаю, обдумовуйте тут, і, можливо, ваш дім зміниться, вам потрібно буде швидко переїжджати. Я вже, знаєте, переживаю, ну, про Везувій, у нас тут землетруси часто стаються.
щоб нічого такого не сталося. І у вас також в житті у вас можуть статися такі якісь дуже сильні конкретні зміни. Чи у когось вашого близького. Тому що, щоб башня три рази, це такий, знаєте, нонсенс. І я не знаю, давайте викладемо ще, ну, давайте ми викладемо оракул, але давайте ще так башню сюди розберемо. І тут у нас, бачите, ви ніби за допомогою якогось чоловіка, ви втікаєте дуже швидко від розрушень. Можливо, вам треба буде швидко, дуже сильно покинути якесь місце. І або вам потрібно буде завдяки оцій швидкості, так, якщо ви швидко вирішуєте якісь питання, або ви не їздіть швидко. Отут вам башня говорить про те, що побережіться, тому що можуть бути якісь травми, може бути якась ситуація, коли так башня у нас це вдаряє в голову, у саму вись, і ви тут можете або мати якісь мігрені, або вдаритися дійсно в голову, чи щось собі зламати. Бережіть все-таки своє здоров'я. Так, ну, і оракул, скорпіони. Чим же ж це все закінчиться, на що вам потрібно звернути увагу? Так, сплячка і регенерація. Це карта відновлення. Кристали, очищуйтеся кристалами, багато спіть. Можливо, ви тут дійсно, вам потрібно буде, щось таке станеться, що ви будете довго спати і регенеруватися, або тут будуть якісь такі ситуації досить тяжкі емоційно для вас, і вам потрібно буде, не забувайте відновлювати свою енергію. Так. І ще карта для Скорпіона. Міцність і стійкість. Ну, ви все-таки вистоїте. Ми вистоїмо, так? Мені теж прийдеться стояти разом з вами. І оця башня, яка буде робити якийсь такий ураган, ви все-таки зможете вистояти, так що не переживайте за себе, все-таки, я думаю, тут з вами все буде дуже добре, тільки при умові, якщо ви будете тримати свій емоційний свій стан у порядку, можете отут якраз по цьому всьому можете звертатися кудись за допомогою і до людей, так, які будуть вас підтримувати. І ще одна карта для скорпіонів. Я це так просто не залишу. Скорпіончики на листопад 2023.
Магія вогню. І це знову про швидкість, і це знову про ураган. Ви, може, дійсно ви кудись будете летіти, ви щось будете залишати, може ви... У нас тут луна вийшла, вона якраз зараз ростуща. Ви можете, знаєте, підписувати якісь нові контракти, або будете так щось завершувати. Тут у нас все-таки це у нас ніби як туз мечей, проясниться ситуація. Ви будете ясно бачити і будете ясно розуміти, куди вам взагалі, куди ви йдете. І тут, бачите, у нас сонячні промені, щось висвітлюється, щось ви маєте, ви будете мати, ну, ніби, знаєте, таке відчуття у мене, ну, особисто, що може щось розрушитись, якась ілюзія. Ілюзія просто впаде. І вам буде від цього настільки кайфово, що ви просто почнете нове життя. І ви не будете вже переживати за те, що вас десь там колись щось тримало. Ви, може, залишите роботу, переїдете, знаєте, або там якісь свої шкідливі звички можете залишити і більше до них не повертатися. І це все, воно принесе вам навпаки такі дуже позитивні зміни. Оцей такий кризовий етап, оця стійкість, так, міцність і стійкість, яка вам тут випадала. Не забуваємо, звичайно, що нам потрібно буде відновлюватися, чистки робити. Може, це буде якась чистка якась конкретна. Може, ви дійсно, вам потрібно буде якийсь такий прям отжиг зробити, або відпалити когось від себе, і ви тут будете, вам потрібно буде стояти. Відстоювати себе. Ну, от так от, дорогі скорпіони, такий у вас вийшов розклад на листопад 2023 року. Я бажаю всім терпіння, удачі і так, можливості змінювати все-таки все своє життя тільки на краще. Кого цікавлять особисті консультації, звертайтеся до мене в Директ Інстаграму. Буду рада вас <laughs> бачити і допомогти. І побачимося в наступних відео. Па-па!